Вітаю вас в ефірі КТМ Новини. І сьогодні у випуску ми розкажемо. Вже незабаром Олександрійська художня школа відсвяткує 50-річчя. В суботу в Олександрії відбудеться турнір з боксу імені Скічка. Олександрійська дитяча художня школа відзначає цьогоріч свій золотий ювілей. Урочистості з нагоди 50-річчя відбудуться влітку, але протягом року заклад проводитиме різноманітні тематичні виставки. А ще адміністрація закладу шукає випускників художньої школи, які пов'язали своє життя з мистецтвом та зможуть долучитися до відзначення красивої дати. Подробиці у наступному сюжеті.
У липні Олександрійська дитяча художня школа відзначатиме золотий ювілей. З нагоди 50-річчя заклад протягом року планує проводити різноманітні тематичні виставки.
Виставка присвячена творам Сковороди, це ілюстрації до його творів будуть представлені дітьми. Ця виставка буде в будинку Дмитра Чижевського. Також до дня народження Чижевського ми запланували виставку, також ілюстрації з його життя, з його біографії, також замальовки тих речей, які залишилися по сьогоднішній день і зберігаються в музеї. Ця виставка планується на початок квітня до дня народження письменника. Також ми плануємо до Дня міста провести ярмарку продаж виробів декоративно-прикладного мистецтва. Там будуть представлені і магніти з краєвидами нашого міста, і ляльки мота. І ми хочемо ознайомити мешканців нашого міста, також гостей нашого міста, саме з тим, як формувалася художня школа, як діти, які пріоритети ставилися перед дітьми тих років минулих і зараз, які ставляться. Це буде така виставка, вона в два етапи буде йти протягом одного місяця.
Ми запитали, які завдання ставились перед учнями дитячої художньої школи раніше та що вони малювали у своїх роботах.
Раніше, от все ж таки в їхніх роботах ми, от коли аналізували, прослідковується ще патріотизм. Патріотизм от майже в кожній роботі, от вони все більше і більше відтворювали саме патріотичний напрямок. Ну, тоді час такий був. А зараз от наші діти, коли їм ставиш завдання зробити композицію, станкову композицію з власної думки, вони починають малювати під впливом того, що їх оточує В сьогоденні. Але все ж таки ми намагаємося все одно їх повертати до патріотизму, наголошувати на тому, що все ж таки на сьогоднішній день це саме, ну, я вважаю, саме найголовне. І це, ну, неможливо цього втрачати. Воно повинно бути на першому плані.
На початку червня у закладі відбудеться урочиста видача свідоцтв учням випускних класів. Також адміністрація художньої школи запрошує колишніх випускників, які пов'язали своє життя з мистецтвом, долучитися до відзначення золотого ювілею.
Пропонуємо їм, щоб вони зробили відеозвернення, свої відеопрезентації, презентували свої роботи, розказали, як склалося їхнє життя, чим вони зараз займаються, яким чином допомогла їм ця художня школа. І ми все це представимо також на урочистому нашому заході, щоб ознайомити наших також мешканців з їхньою творчістю. Багато із наших випускників, вони зараз за кордоном. І тому приїхати вони не можуть. Ну, будемо мати надію, що, ну, хтось все-таки приїде і ми будемо мати змогу поспілкуватися з ними особисто.
Вже 11-й рік поспіль в Олександрії відбуватиметься всеукраїнський турнір з професійного боксу пам'яті Олексія Скічка. Цього разу змагання відбудуться 28 січня об 11 годині на базі ДЮСШ номер 2. Участь у турнірі візьмуть як олександрійські боксери, так і спортсмени з інших міст. Подробиці змагань, а також спортивні плани на наступний рік розповів начальник відділу молоді та спорту.
Традиційно наприкінці січня в Олександрії проходить всеукраїнський турнір з професійного боксу пам'яті Олексія Скічка. Цього разу змагання відбудуться 28 січня на базі ДЮСШ номер 2.
Традиційно в цих змаганнях приймають спортсмени, боксери з міста Олександрії і з міст України. Уже складені пари, і спортсмени готуються до виступу. Ну а організатори готуються до якісного проведення даних змагань. З Кропивницького, Кременчуга, Кривого Рогу. Це, ну, ми намагалися зробити так, щоб це найближчі міста, які до нашого міста, щоб не ми провели це в один день, і людям було зручно добиратися і вернутися додому своєчасно до комендантської години.
Участь у боксерських поєдинках братимуть спортсмени віком від 12 років. Наразі формують пари за віковим та ваговим критерієм. Вже є заплановані спортивні заходи і на наступний місяць.
Наприкінці лютого планується інструкторсько-методичний семінар для інструкторів з військово-спортивних багатоборств міста Києва. Там приймуть участь наші інструктора з даного виду спорту для підвищення своєї кваліфікації. Також заплановано чемпіонат області з волейболу. Планується зараз визначення дати. І 18-19 лютого у нас відкритий чемпіонат міста з художньої гімнастики.
У планах провести змагання із силових та зимових видів спорту.
Через відключення світла не всі глядачі мають змогу побачити випуски новин о 18 та о 21 годині. Враховуючи це, а також прохання наших телеглядачів, додатково випуск новин буде в ефірі щодня о 19:30. А ще й сьогодні, після новин, чергова історія одного експоната. Цього разу Валерій Жванко, краєзнавець та директор культурно-освітнього центру «Толока», презентує книгу, яка змінила світогляд тоді ще юного Дмитра Чижевського. Наша наступна історія одного експоната присвячена видатному земляку, науковцю Дмитру Чижевському. В центрі уваги збірка текстів Каміля Фламаріона, настільна книга юного Чижевського. До рук краєзнавця Валерія Жванка потрапило два екземпляри. Один знаходиться в Попельнастівській толоці, інший надано в тимчасове користування будинку Чижевського.
У мене в руках так званий конволют.